Всім доброго ранку! Сьогодні на уроці ми познайомимось з однаковими словами за звучанням, але які мають різні значення. Пропоную вам послухати народну усмішку. Тато каже малому Петрикові: як не будеш слухатися, відвезу тебе аж на місяць до бабусі. А що, бабуся на місяці живе? Злякався малий. Скажіть, будь ласка, чому виникло непорозуміння у спілкуванні між хлопчиком і татом? Так, тому що вони по-різному зрозуміли слово місяць. Хлопчик зрозумів, що місяць – це небесне тіло, а тато мав на увазі місяць, тобто певний період у часі. Тобто місяць слово звучить однаково, але має різне значення. Зараз прочитайте, будь ласка, вірш. Набрела на гриб лисичка, дістає з кишені ніж. Каже гриб, я теж лисичка, пожалій мене, не ріж. Яке слово тут звучить однаково? Лисичка, але мається на увазі різне значення. Лисичка – це гриб, він жовтенький, тому і має таку назву, і тварина лисичка. Прочитайте, будь ласка, речення. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. На яке запитання відповідають виділені слова? Сонечко – що? І сонечка – хто? Що вони означають? Сонечко – що? Це небесне тіло, яке обігріває нашу землю. А сонечка – хто? Це маленька дівчинка. Слова звучать однаково, але мають різне значення. А зараз виконаємо наступне завдання. Уважно розгляньте малюнок і назвіть предмети, які звучать однаково, але мають різне значення. Так, це лисички тварини і лисички гриби. Сонечко комаха і сонечко небесне тіло. Коса зачіска у дівчини, заплетене довге волосся, і коса знаряддя праці. Зараз ваше завдання із однією парою слів скласти і записати речення.
В українській мові дуже багато слів, які звучать однаково, але мають різне значення. Наприклад, слово ключ. Ключ, яким ми відкриваємо замок, музичний знак, скрипковий ключ і гайковий ключ. Котики. Котики – це тваринки і вербові котики. Пухнасті котики, тому, мабуть, вони отримали таку назву. Кран. Кран, з якого тече вода, водопровідний кран, і будівельний кран, який допомагає будівельникам на будівництві. Ручка. Кулькова ручка, якою ми пишемо, і дверна ручка, якою ми відкриваємо двері. Хвіст. Хвіст – це орган тіла у, люд... у тварини, і хвіст – це зачіска, коли зібране довге волосся в один пучечок. А зараз пишіть, будь ласка, речення і підкресліть слова, які звучать однаково, а потім їх пояснимо, яке у них значення. Я веду братика за ручку. Тобто дівчинка веде хлопчика за руку. Сергійкові подарували кольорову ручку. Це ручка, якою ми з вами пишемо. Потрібно відремонтувати дверну ручку. Ручку на дверях. Слова звучать однаково, але мають різне значення. Тепер скажіть мені, будь ласка, що важливіше – знати багато слів чи вміти правильно їх використовувати у своєму мовленні? Дійсно, потрібно правильно використовувати їх у своєму мовленні. Ви сьогодні гарно всі працювали на уроці. Всім дякую за роботу.